Ось такий незвичний папір активісти реанімаційного пакету реформ принесли депутатам під Верховну Раду. Він символізує коаліційну угоду, яку підписала парламентська більшість.
Четвертий пункт – судова реформа. В коаліційній угоді чітко написано: судова реформа буде проведена через зміни до законодавства з метою зменшення політичної, політичного впливу. В той же час законопроект шістнадцять п'ятдесят шість в тому варіанті, в якому він зараз є в залі, він цей вплив збільшує. Відповідно, питання до депутатів, чи варта коаліційна угода, паперу, на якому вона написана, ну, чи її можна виконати, використати за призначенням.
Обидва законопроекти були у порядку денному. Сьогодні їх мали розглянути у другому читанні, однак не ризикнули, надто вони різні.
Законопроект президента розширює можливості впливу президента на суди, зокрема, додає йому неконституційних повноважень, наприклад, ліквідація судів чи переведення судів. А в громадському законопроекті відсутній будь-який політичний вплив на суди з боку президента чи з боку парламенту, і так само відсутній вплив на кар'єру судді. Тобто все вирішують органи суддівського самоврядування і кваліфікаційні судові органи, які незалежні від влади.
Під час розробки свого законопроекту активісти провели дослідження, опитали громадськість, експертів і навіть суддів. За реформування системи висловилися всі, в тому числі і, за словами Ярослава Юрчишина, представники Феміди. Про кричущі цифри звітують і соціологи.
Поширеність корупції серед суддів вважають дев'яносто чотири відсотки, що вона існує. Залежність суддів від політиків – вісімдесят відсотків, залежність суддів від олігархів – вісімдесят відсотків, ухвалення замовних рішень – сімдесят сім.
Символічний папір жоден із нардепів не взяв. Відклали депутати і розгляд законопроектів. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.